Заспокійливий тонер з азелаїновою кислотою для чутливої шкіри. Бачите, який склад мега крутий. Я навіть не написала активні інгредієнти, тому що вони не поміщались із-за того, що в складі саме цього заспокійливого тонера є неймовірно велика кількість інгредієнтів. Це і 1% азелаїнова кислота, це і восьмитипова гіалуронова кислота, і мигдалева кислота, і лактобіонова кислота. Тобто неймовірно великий склад натуральних і різних кислот, які працюють із нашою шкірою. І вітамін В12, і цераміди, і кетони малини, і полігідрокислоти, це нове покоління кислот, які діють більш делікатно, завдяки чому чудово підходять для власниць чутливої шкіри. Тобто все виробник врахував для того, щоб ми максимально отримали крутий ефект. Так, дивлюся чат періодично. Добре, і поспішаю, бо хочеться ще про багато що поговорити. Отже, фруктові ензими, ви ще бачите, є, і екстракт з плодів маракуї. Ми закінчимо.